Всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Сьогодні ми з вами розглянемо таку чарівну енергію, енергію стихії вогню. Подивимось жіночу енергію стихії вогню. Ця енергія є рушійною жіночою енергією. Вона допомагає розвивати себе, йти вперед, вона надихає, це творчість, це енергія королеви жезлів. Королева жезлів – це втілення жінки, яка себе любить, яка себе поважає, яка знає собі ціну. Королева жезлів є в кожній жінці, просто ми іноді про неї забуваємо. Ми відкладаємо її десь глибоко, ми не розуміємо її. І я вам пропоную підняти цю енергію, розпізнати її в собі, тому що в кожної жінки вона є. Кожна жінка, вона прагне для себе найкращого. Це жінка з енергією королеви жезлів, яка вже себе збудувала, яка цінить свої зусилля, яка цінить свій досвід, яка цінить взагалі себе. Вона любить себе і вона хоче для себе тільки найкращого. Вона на, насичує себе енергією. Цю жінку видно здалеку, тому що королева жезлів, по одному погляду ви її зрозумієте, що ця жінка несе собі енергію вогню. Ви е, можете дивитись, насолоджуватись її красою, тому що вона буде завжди нафарбована, вона завжди буде в прикрасах, вона завжди буде е, проявляти симпатію е, до себе. Е, вона жінка, яка надихає, е, і така жінка є в кожній всередині. Е, такі жінки з енергії королеви жезлів, вони займають зачасту професії чоловічі, тому що вони зачасту бувають і феміністками. Вони можуть водити автомобілі, водити крани, вони можуть бути бізнес, бізнес-вумен, зачасту такі є, тобто вони зачасту відкривають там перукарні, якісь салони краси. Коли вона йде по вулиці, чоловіки просто відчувають цю колосальну вогняну енергію, і вона цим користується. Вона любить фліртувати. Вона фліртує, вона показує всю свою міць, свою енергію, проявляє всесвіт. Тобто вона насолоджується цим. І кожному чоловіку хочеться таку жінку, але вона не всіх до себе підпустить.
Вона буде, вона обирає собі того чоловіка, якого вона хоче, по своїм критеріям. І залицяльники можуть просто дивитись за нею зі сторони. А вона буде продовжувати насолоджуватись життям. Вона любить подорожувати. Якщо це не подорож, то це будуть найкращі місця для її душі, там, де вона може щось собі придумати, сфантазувати, набратись енергії творчої. Вона буде прокачувати себе фізично. Така жінка, вона буде в спортзали ходити, постійно напрацьовувати свою фізичну силу. Причому вона буде отримувати задоволення не тільки від того, що вона прокачала, але від поглядів навіть інших жінок, які будуть заздрісно дивитися, тому вона буде йти цією енергією на пролом. Вона горить, вона палає, вона – це творчість, це енергія, яка за одним покликом, за, за декілька хвилин зробить якусь, як то кажуть, шухер, да? Вона контролює все, вона не господиня, вона націлена тільки на свій розвиток, на втілення своєї енергії, в себе кохану. Тобто ця жінка як е, фенікс. Але цей фенікс, цей вогонь, він перегорає, він робить боляче, він руйнує. Тому е, жінкам вогняної стихії, жінки, які носять енергію королеви жезлів, постійно потрібно робити паузу, відпочивати, релаксувати, е, їздити на відпочинки, просто піти десь в кінотеатр, сходити на йогу, помедитувати, е, не знаю, отримувати, отримати задоволення від життя. Дівчатка, отримуйте задоволення від життя, віднайдіть в собі цю королеву жезлів, тому що без неї наше життя нереальне. Тому що кожна з нас є відьмою, кожна з нас є жінкою, яка горить. Просто ми іноді про це забуваємо. Ми ховаємо цю королеву жезлів. Дівчатка, будьте відьмами, насолоджуйтесь своєю королевою жезлів, насолоджуйтесь своїм вогнем, але не перегорайте. Завжди знайте міру, але знайте і собі ціну. Тому що кожна жінка, кожна відьма, вона індивідуальна. Творіть свою реальність, будьте королевою жезлів. Маю надію, що в цьому короткому відео ви знайшли для себе цікаве і, можливо, згадали, хто ви, і ось цю королеву жезлів собі пропрацюєте.